Вітаю вас на каналі Всрата Комедія. Сьогодні в нас огляд на Hogwarts Legacy. Перед початком попереджаю. Хлопці, заберіть руки від своїх чарівних паличок. Не чіпайте їх без зайвої потреби. А дівчата, бережіть свої котелки та додавайте туди лише якісне зілля. У мене було всього 45 хвилин на випробовування гри, але до Гогвартсу я так і не дісталася. І ось чому.
Your legacy begins now.
Нету времени на вот эти подергивания глазных других мышц. Нахуй мне эти мантии? Ну, легко вибрати зек, гілянка єбана, лесбуха, бурят, британчик. Які тут ще є кольори? Вау, синій. На кого він мені похож? А, він похож на Тома Холланда трохи. Так, реально, це буде наш Tom Holland.
Tom Holland. Man, what the fuck? Man, I don't want to talk your bitch
Ну, це тупо Tom Holland, бля. Так буде Tom Holland, такий патлатий хай буде. Бо це причосаний він, звісно, теж нічого. Це він після канікул так підстрижеться, а поки отаке буде. Чорті що. Це нема часу на ці форми бровей. Перший голос.
Я не з такої сім'ї, як другі, я із багатої.
Ні, я ворожка. Галя, ти не виділа, де карти?
I'm being serious. I don't do if, buts and maybes. I do absolutes.
A few cobwebs and some dust.
That sounds exactly like Tom Holland. Ім'я. Жора. Жора Патужнеус. Влізло чи ні? Скорочено. Жопатужнеус. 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 Жора Патужнеус. Гончар. Волшебника, волшебница. Начать путешествие. Ну, начать. Как это запрещенные слова? Блять, это не то. Пиздец. Значит, я буду играть в онлайн з кимось. Жор Патужо. Так можна? Це обдурило.
Ранок у Львові почався з прокуратури.
Боже, а що це за віяння прапора?
It appears we are to depart. You've been practicing the spells we worked on.
I have, Professor.
Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own.
Я знаю, як можна осваювати чужу паличку.
Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me with all the term.
Жора Патужнеус Гончар. А це що за...
Oh, <laughs> Eleazar!
Боже. Що це за, блядь, галустян, блядь?
George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us.
Иди нахуй, блядь, 30 минут.
I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try.
Так, Галустян. Джордж Озрік.
<laughs> Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. <laughs>
It's been much too long. When I received your owl, I must say I...
Best not speak here, Eleazar.
Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to.
Блядь, вони поки тут попиздять, то у мене весь трайл закінчується.
Wonderful idea, as long as your young charge here doesn't mind me tagging along.
Not at all, sir.
After you.
Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks.
А ти не родич Поттера, случайно? Якийсь ти похожий такий. Садіст. Не поняла, а де лошадь? Це типа магія, чи це типа графон не прописує? І за ним слідкує Юра Горбунов. Сподіваюся, ви всі всілися, заварили чай разом з магічними смаколиками та готові насолоджуватися своїм відпочинком. Приємного перегляду!
Glad I caught you before you left for Scotland.
Just barely.
I'm starting school as a fifth year.
На п'ятий курс? Блядь, ти що, магістр?
Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard.
Professor Injera.
Mr. Osric is prone to flattery.
Я прийшла сюди грати, а не дивитися цей серіал. Підйом.
Have you seen this?
Шойгу! Герасимов!
І якраз вони в самольоті.
Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I believe he is a significant
Воно вже взлетіли збивати стелс.
Миша, воно дитина, не понімає, що папі тяжело.
Knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me. Whatever magic protects this is powerful indeed.
Вибачте, я взагалі дивлюся, але мені насрать на Гаррі Поттера.
It looks like goblin metal.
Merlin's beard!
Ну, щось там впало, коротше.
Та блядська печінка, ну наливай.
73%, блядь. Потужність. Ладно. І бутилочку собі.
What happened?
I can't believe he...
Я думаю, що цей Джордж криса.
A typical dragon would never.
Поза оленя. Еще медленнее можно двигаться, блядь, чтобы у меня трайл вообще закончился, блядь, даже не начавшись.
Сина, оно подивись, море. Толя без ентузіазму дивиться на бурне море. Папа, а море воно большое. Папа, а на том берегу наші, по нас зловісно, там кацапи.
Стріляти хочу. Зараз він активує цей обсидіан.
Is that ice?
Какая-то, как-то называется она, сука, варта какая-то. Киевская варта порядку или что-то такое.
Репаро від слова репарації Росії.
Так, тепер треба сориентироваться по местности і поняти, в яку сторону теремки. Сонце там, значить, теремки в другу сторону. Вперед.
This may have been his home.
Блять, ебать. Да просто, блядь.
Conjured that enchanted stone.
Відкривайте, Ляшко прийшов.
Хожу всегда через двери. И не прыгаю, не выбегаю через окна или через какие-то другие.
Where are we?
I don't believe it.
Hello?
Та, блядь, проснись уже, блядь, нахуй.
Має ні квартири, ні машини, ні шматочка землі. Бомж, чиє це питання, шановні? Як можна в 50 років бомжом жити в країні? І в 50 років немає ні кола, ні двора. І хоче сказати, що він дасть відповідь нації, як обустроїть будуще. Так обустрой своє будуще.
Precisely.
Precisely.
The key?
Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them.
Наступна станція Шулявська.
Ладно, поки вони всядуться.
Общий вагон забацаного поїзда.
Ви здалеку їдете?
З тюрми.
Яке ж воно медленне, яке ж воно тупориле.
When was the last time this vault was accessed?
Бля, даже нельзя нажати біг. Зараз він поки достане ключ, поки проверне. Вімкни Україну.
Vault 12. Thank you for your help.
Напрочуд швидко. А там, сука, повісилася миш.
Буде долар 45 при Зеленському.
Чого я не можу зайти туди?
Wait.
Бронями в ліфті застряг. Як хорошо, ж він каже, ну і хорошо.
Revelio.
Ready your wand and focus.
О, це таке було в першому HarrY Potter. Ікс. Підожди, а, треба встигнути потім ще раз. Швидше! А! Підарюга. Ускорення. Давай, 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 давай. Єс. Давай, швидше, швидше. Фу.
A door.
Lead the way.
Безсикотно відкрити двері першому.
Папа, я як виросту, вивчуся на офіцера чи на командира.
Lumos.
А мені Люмос як включити? Зараз буде якийсь скрімер.
Lumos. What happened?
Боже.
Посмотри, как я сейчас камень доброшу.
Perhaps you should cast Lumos.
Ну давай, вчи мене, вчи мене, швидше. Так, добре, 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 добре. Газуємо, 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 газуємо. Я фух, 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 фух.
Lumos.
Well done.
От я, блядь, щас якогось підара заб'ю.
Протего!
Я, блядь, пиздану один раз, так меня люба больница возьмет, а тебя нет.
Фліпендіо!
Professor, where are you? Revelio.
Детек! Де воно там? Я вже не Та ні, не протего.
Protego. Revelio.
Ні.
Lumos.
Люмос, ось детек. Блядь, детек.
Where am I supposed to go?
Опять одне і те саме. Блядь, які 5 минут, підожди, я ще навіть не поняла нічого, мені тільки почала нравитися ця гра. Ну швидше, давай. Та вставай. Блядь, не стоїть, Віагра, допоможіть.
Lumos.
Що воно все перекрутилося? Я ж їх тільки поставила, блядь.
Protego!
Ні. Підожди, як там потрібно?
Revelio. Lumos.
Ні, не це. Ні, ні, ні.
Lumos.
Детек! Так, будемо тримати, поки він не встане.
Perhaps I need to get them all to stand at once.
Ага, щоб вони піднялися всі одночасно. Ось як.
I'm going to have to fight my way out of here.
Давай. Я не хочу це, блядь, вивчати 300 разів.
Та жлобы проклятые, я вас ненавижу, я вас всех расстреляю.
Ага. Ось я буду пиздати.
Кругом лежать побиті тіла кацапів.
Та не хочу, блядь, я знаю, підожди. Якщо вам зайде цей огляд і ви хочете більше магічних пригод, можете допомогти зібрати на повну версію гри. І ми продовжимо цей чарівний шлях разом.
Купальня.
Поможіть не словом, а поможіть доларом.
Блядь! <laughs> А на завершення пам'ятайте, справжня магія починається, коли ви стаєте частиною цієї пригоди. Чекаю на вас у коментарях.
Leave our legacy in your hands.
Дякую.